Цілі групи танків і БМП рашистів кинулися на позиції Збройних сил України. Окупанти спробували вклинитися і, здавалось би, дірку в укріпленнях і вже раділи несподіваному просуванню. Та їх здивували потужні вибухи бомб та мін. Буквально трохи залишилося рашистам до прориву, але раптом у всіх згасло світло. Детальніше про це почуєте далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. Стало відомо те, що у Харківській області колони рашистів почали прориватися через позиції Збройних сил України, та раптом під ними вибухнула земля. Розірвалися бомби. Бо, схоже, це була велика пастка для бійців РФ, які сподівалися прорвати оборонні лінії Збройних сил України. І, здавалось би, побачили в них слабку ділянку. Їм довелося зустрітися із гігантськими вибухами та демобілізуватися, як бачимо, ефективне і часто дистанційне мінування дуже добре працює. Часто рашисти не можуть виявити вибухівку через особливості західного озброєння. Окупанти, рухаючись колоною із багатьох одиниць бронетехніки, розпочали наступ із території РФ на позиції української бригади. Та плани окупантів було зруйновано вщент, оскільки, окрім бомб, із-під землі полетіли бомби з неба. Військові з цього приводу написали наступне, цитую: «Наші хлопці гаряче зустріли окупантів. Працювала артилерія, протитанкісти, батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес», підрозділи БПЛА штурмових батальйонів, рота вогневої підтримки. Злагоджено та ефективно козаки дали відсіч. Результат роботи ворога ліквідовано». Кінець цитати. Також у мережі з'явилися ексклюзивні кадри того, як бійці 3-ї окремої штурмової бригади уполювали на Харківщині дві одиниці рашистської бронетехніки – танки Т-72 та Т-80. Обом завдали ураження башти. Про це повідомили в 3-й окремій штурмовій бригаді. Зокрема, оприлюднивши наступне повідомлення. Цитую його. Три FPV перекинули ще 5 начинених вантажівок противника. У троє з них майстерно влучили на ходу автівок. Йдеться у повідомленні. Зробили роботу бійці ударного підрозділу «Фатум» із протитанкового батальйону. Крім цього, у мережі показали, як українські військові за підтримки БТР-4Е та дронів проводять штурм рашистських позицій на півночі Харківської області. На кадрах видно, як сміливо та професійно українські військові підходять упритул до схованок ворога, закидають туди вибухівку та допрацьовують по окупантах зі зброї. Позиції рашистів, які вороги облаштували посеред зруйнованих будівель, накривають потужні вибухи. Можна лише уявити, наскільки складну бойову роботу виконують українські військовослужбовці, зачищаючи таку територію від ворога. І з-поміж іншого, також у соцмережах набуло чималого поширення відео, на якому видно ліквідацію рашистів-любителів покататися на мопедах. Як зазначається, відбулося все на Вугледарському напрямку. Отже, на кадрах видно, як окупанти, що їдуть на випаленій війною землі на мопедах, не справляючись із керуванням, в'їжджають у зруйновані будівлі.
Поки рашисти намагаються витягнути свій транспорт із пастки, військові РФ потрапляють під прицільний визвольний вогонь. Ну і що ж, тим не менш, окупанти продовжують тиснути. І військовий експерт Михайло Жирохов заявив, що рашистські військові призупинили операцію на Покровському напрямку, але при цьому продовжують шукати слабкі місця для наступу. Далі пряма мова. Після призупинення операції рашисти почали шукати слабкі місця на лінію фронту і перекидати сили туди. Зараз вони дуже активізувалися на Лиманському напрямку. На Вугледарі вони активізувалися дуже сильно, розповів експерт. Також Жирохов зазначає, що рашисти почали дуже активно застосовувати каби. Підтримка кабів колосальна. Каби падали на позиції кожні 15 хвилин. Це призводить до деяких територіальних втрат, додав він. Ну а тим не менш, рашистські окупанти зрозуміли, що не зможуть напряму захопити Вугледар. Тепер вони пробують здійснити там напівоточення. І про це заявив військовий експерт, ветеран АТО Євген Дикий. Далі цитую. Щоразу, коли до них доходить, що щось не береться у лоб, то вони починають пробувати робити кліщі із двох сторін. Так, хочуть створити напівоточення. Тоді командування обирає або продовжувати бойові дії і ризикувати повним оточенням, або відходити. Зазвичай обидві сторони у цій війні обирають відхід, сказав він. За словами Дикого, зараз спостерігається стадія війни, коли в обох сторін сильний дефіцит резервів. У рашистів ще півроку тому його не було, а зараз є. У нас дефіцит резервів утворився за півтора року проваленої мобілізації, і тільки нещодавно ситуація почала виправлятися, додав ветеран. При цьому в РФ кажуть, що окупаційні війська РФ буцімто здатні вийти на адміністративні кордони Донецької області. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов каже, що ці заяви не є реалістичними і робляться в пропагандистських цілях. Зокрема, з цього приводу він сказав наступне. Сили оборони України прораховують можливі сценарії розвитку подій. І крім передислокації оперативного складу, йдеться про найбільш боєздатні бригади Національної гвардії. Будуються додаткові інженерно-фортифікаційні споруди із метою не допустити подальшого просування окупанта. Дана агломерація Покровськ-Мирноград-Селідове – це міська забудова, а бої в міській забудові – це бої високої інтенсивності, які можуть тривати протягом декількох місяців, пояснив він. За словами Снєгирьова, так влада РФ намагається заспокоїти своє населення. Він зауважив, що всі ці заяви мають на меті переконати громадськість у тому, що темп просування окупаційних військ РФ нібито зберігається. Виконання так званого першого етапу так званої спеціальної військової операції мається на увазі вихід на адміністративні кордони Донецької області до жовтня, не є реалістичними, резюмував Дмитро Снєгирьов. Ну а тим часом в рашистській армії є чимало проблем. Зокрема, військові РФ вирішили перевірити, наскільки надійний захист може забезпечити бронежилет «Моноліт» від НВО спеціальних матеріалів Санкт-Петербург, і виявилися дуже розчаровані результатом випробувань. Відео з перевіркою вилучених із нього плит оприлюднив у соцмережах один із загарбників. Виявилося, що рашистська продукція не здатна захистити навіть від звичайної стрілецької зброї, яка прошиває її буквально наскрізь. Далі цитую слова рашиста. Це всім відомий моноліт, який видається рашистам, які їдуть на війну.
Першу плиту відстріляв, що просто розуміння було. Зараз ось другу. Спасибі Міністерству оборони. Навіть у стрілецькому бою буде чимало втрат від найпростіших автоматів, поскаржився окупант. Ну, окрім цього, відомо, що рашистське військове командування неприйнятно поводиться із власними підлеглими. Солдати країни-нападниці часто жаліються на умови в армії, однак Кремль прагне це замовчувати. Так, рашисти, які погоджуються йти воювати на територію України, часто тікають із війська. Там їм світить кара за непокору командиру. Ще раніше стало відомо про те, що РФ планує збільшити кількість своїх військ в Україні до 60-90 тисяч осіб. Однак проблеми з набором живої сили в рашистську армію матиме вплив на ситуацію на фронті. Про це в етері телемарафону заявив представник ГУР Андрій Юсов. Цитую його. Наразі рашисти можуть поповнювати ці втрати, але спостерігаються уже суттєві проблеми із набором нових контрактників. І все нові і нові стимули вигадує держава-нападник на різних рівнях для того, щоб залучати рашистів. Але ця машина починає давати збій, зазначив він. Він також зазначив, що плани ворога щодо збільшення кількості живої сили в Україні до 60-90 тисяч до кінця року передбачають не лише поповнення втрат бойових підрозділів, а й контингенту, що відповідає за охорону і тиск. У питанні техніки, за словами Юсова, ворог сконцентрований на розконсервуванні та модернізації старої радянської техніки. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.